Подивіться нарешті, що в мене є. Це антуріум варок, або повна назва ніби його варокіанум, щось таке. Тим не менше, в англійській мові її називають Queen Anthurium, тобто королева антуріумів. Тобто ви можете собі догадатися, що то за рослина. Ну вона мало того, що вона дико гарна, просто погляньте на цей лист, ну це просто щось неможливе. Подивіться на цей розмір, і це ще вважається дитина. Дивіться, вона вже як моя голова. В домашніх навіть умовах вона може вирости просто велетенських розмірів, я прикріплю вам відео. Я не зміг її пройти мимо цієї красуні. Це вважається, мало того, що це королева, так ще це й діва. Вона вимагає просто дуже таких конкретних умов, інакше вона просто у вас жити нормально і здорово не буде. Я взяв її, знаєте, чисто заради експерименту, попробувати, що з того буде. Я ще не маю досвіду її вирощувати, тому все, що я вам зараз розкажу, це виключно інформація, яку я дізнався з інших ресурсів. Я досліджував за цю рослину більше, ніж 2 місяців, і я думаю, що я можу чимось з вами поділитися. Перше, що потрібно розуміти, що це є рослина з тропіків. Отже, вона росте в Центральній та Південній Америці. Так як це є рослина, як ви можете бачити, з високим стовбуром, це означає, що ця рослина буде рости на деревах. Тобто вона лазить по деревах, і за рахунок того, що вона має постійну опору, вона буде збільшувати свій лист, вона буде прагнути ближче до світла, і тим самим вона буде його постійно збільшувати, щоб отримувати більше світла і здійснювати фотосинтез. Саме тому в домашніх умовах просто отак от лишити в горшику ми не можемо. Верніше можемо, але це не буде її ідеальний стан і умови, в яких вона буде проживати. Саме тому ми робимо з вами мохову опору. І я придбав на тему ось таку штуку, придбав мох сфагнум і буду старатися так само посадити її на опору, щоб вона збільшувала свої листки, свою красу, і вона в мене росла просто прекрасно. І плавно перейдемо до світла. Так як ця рослина, яка лізе по деревах, ця рослина хоча і росте серед дерев, а отже вона не отримує ні в якому випадку прямих сонячних світла, променів, так, сонячних вона не отримає, але ця рослина все ж таки прагне отримувати більшої кількості сонця. Саме тому вона і пнеться по тих деревах догори, щоб отримати цю дозу світла. Тому, звісно, що ні на який підвіконник ми її не ставимо, бо для неї це буде забагато світла. Але десь буквально метр від підвіконника, залежно яка сторона, це для неї мали бути би нормальні умови. Я її особисто ставлю На свій стелаж. Він десь знаходиться 2 метри від вікна, і цей антуріум протягом дня отримує яскраве розсіяне світло, а ввечері, коли вже світло менш інтенсивне, воно отримує навіть пряме сонячне світло, але воно не мало би їй зашкодити. Але я ще буду за цим, звісно, що спостерігати. Стосовно вологості, це те, що є найважчим в догляді за цією рослиною, тому що це є рослина, яка без високої вологості жити не буде. Вона буде швидше виживати, і у вас буде постійно сушити листки, і у вас будуть утворюватись ось такі плями жовтого або коричневого характеру. Воно буде виглядати візуально некрасиво, а отже їй потрібна висока вологість. Тому вологість приблизно 60+, це мінімум для неї. Кажуть, що навіть 80-90, ну це взагалі ідеальні умови, але звісно, що це не квартирні умови, це є умови теплиці. Багато американських саме рослиноводів тримають її в таких міні-тепличках, ну але це не є дуже нормально, тому що ця рослина буде рости і вона буде збільшувати свої листки до кількох, навіть до метра, не знаю, чи метр, та може, чого ні, до метра навіть може вирости, так? Ну який це має бути парник в квартирі, щоб таку рослину там тримати. Тому краще її привчати до вашої кімнатної вологості, але не розраховуйте, що без зволожувача повітря ця рослина точно у вас жити нормально не буде. Я купив для неї спеціально зволожувач повітря, який в мене працює постійно, і він тримає десь умовно 55-60% вологості, деколи навіть вище. І плюс окремо я під неї купив малесенький міні-зволожувач, який на неї дує саме зволоженим так само бризками повітря. Він стоїть біля неї, створює такий мікроклімат. Я думаю, що щось та й воно трошки та й поможе. Мінімально. Разом на додачу з моїм основним великим і досить потужним зволожувачем повітря. Води так само ця рослина буде потребувати багато. Вона не любить пересушки. Навпаки, якщо ви її пересушите, знову ж таки у вас можуть утворитися подібна історія, тобто жовті та посушені кінчики листків. Тому ви її обов'язково тримаєте вологою, але ні в якому разі вона не має плавати в цій воді. Тобто в тропіках ця рослина все ж таки росте в добре дренованому ґрунті. Дощ скапав, і він просочився глибше. Корені отримали ту вологість, яка їй необхідна, але вода там не тримається. Ця рослина не живе в болоті. Тому ви її підливаєте часто, регулярно, не даєте їй пересушитись, але в той ж самий час у вас мають бути обов'язково дренажні отвори, щоб воно могло лишня волога стікати, бо інакше воно у вас просто згниє. Тому багато води, але не забагато, щоб не згнити. Це дуже важливо зрозуміти цей баланс. Стосовно підживки, я так само чув не від однієї людини, що вона голодна. Вона прям потребує дуже багато підживлювання. Ну, подивіться на цей листок, він потребує великої кількості мікроелементів. Тому я планую підживляти максимально, наскільки це можливо, наскільки це допустимо в межах засобу, який я буду використовувати.
Фактично з кожним підливом я буду її точно підживляти. Я думаю, що це не та рослина, яку можна не доживити, але ми пам'ятаємо правило основне – це користуватися інструкцією ззаді бутилочки, тому що кожен виробник додає різні концентрації різних мікроелементів. І якщо ви використовуєте хімічну підживку, ви можете дуже легко спалити корені рослині, і її вже відновити буде дуже тяжко. Особливо таку, як вибагливу, як у цю королеву. Зараз вона мені випускає вже новий листочок, якось тут видно. Бачите ось ці корені так само? Це є повітряні корені, які потребують зачепитись за щось. Вони шукають, за що б то зачепитись, як в природі за дерево вони хапаються. Тому я буду садити знову ж таки її на мохову опору, і я буду це робити саме зараз, і зніму також про це відео, щоб показати, як я це робив. Ну і також згадаю за ґрунт, тому що ґрунт – це також важливий момент. Тобто це ні в якому разі не цей покупний в магазині ґрунт, чорнозем український з додаванням там 2 грама агроперліту. Це не той варіант. Ця рослина потребує дуже хорошого дренованого ґрунту. Це має бути кокосове волокно, це мають бути кокосові чіпси, навіть керамзит, це може бути кора соснова. Абсолютно будь-які великі включення, цеоліт, додають так само перліт для втримання вологи. Це має бути хороший ґрунт. Я, до речі, навіть маю його тут, чекайте, я вам навіть покажу. Дивіться, яка краса. Уа! Так не можна робити. Бачите, який в мене ґрунт? З великими включеннями. Я не хочу його розсипати. Бачите, це не той ґрунт, що ви купляєте в магазині десь там за 50 гривень і просто засаджуєте свою рослину, бо це болото. Там ці корені просто загниють. Це має бути дуже хороший, дренований і повітряний ґрунт, який буде пропускати повітря, швидко підсихати, щоб ви могли його знову ж таки поновити. Інакше, знову ж таки, корені будуть задихатися, вони будуть просто-напросто розвивати бактерії і гнити. Тому щось от таке. Я дуже сподіваюся, вона в мене виживе, ми з нею подружимося. Цей листочок буде ще більший, ще гарніший, і ми зможемо поділитися з вами досвідом її вирощування в Україні, в умовах кімнат, і вона буде вже набагато кращою, і я вам зможу розказати практичну інформацію. Якщо ви маєте якісь поради щодо її догляду, я буду дуже радий прочитати. Всім дякую!